Вітаю, я Роман Прядун, і сьогодні в студії OBOZ.TALK ми говоримо про те, чому на третьому році війни Німеччина розділена щодо підтримки України. Наш сьогоднішній гість – депутат Верховної Ради, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Вітаю, пане Олександре.
Добрий день, дякую за запрошення.
І вам дякуємо за те, що відгукнулися. Німеччина подолала такий шлях з початку війни. Спочатку це було таке ставлення до допомоги Україні дещо обережне. Всі ми пам'ятаємо ці шоломи Шольца. Але потім з часом, да, ця країна стала основним європейським партнером України щодо фінансової допомоги. Але знову ж таки зараз є питання. Зазначено, що вже в наступному році Німеччина може зменшити допомогу з 8 мільярдів до 4. Також все ще виникають питання до Шольца стосовно його позиції по членству України в НАТО, передачі далекобійних ракет «Таурус», які досить суттєво допомогли нам у протистоянні з Росією. Шольца критикують не лише в Україні. Всередині країни він має проблеми стосовно українського питання як від проросійської, скажімо так, опозиції у особі альтернативи для Німеччини і лівої партії Сари Вагенкнехт, які кажуть, що потрібно припинити якомога скоріше допомогу Україні військову, фінансову, і почати розмовляти і домовлятися з Путіним. Також він має претензії і від, скажімо так, проукраїнської опозиції в особі ХДС, які кажуть, що Шольц боїться ПУТІНА, його політика боязка, а допомогу Україні потрібно збільшувати, причому якнайшвидше. Ваше бачення все-таки політики нинішнього діючого канцлера, чому вона така, а не інакше, і чи можливо щось зміниться за цей час до парламентських виборів у Німеччині наступного року? Чи нічого не зміниться?
Ну, насамперед, ви абсолютно точно відзначили те, що Німеччина пройшла дуже важливу суттєву еволюцію з точки зору надання військово-технічної допомоги і матеріальної допомоги Україні. Тобто ми, безумовно, дуже вдячні за той факт, що Німеччина на сьогодні, якщо ми беремо європейські країни, країни ЄС, є найбільшим донором України, і ми бачимо, яку величезну підтримку надає Німеччина. І в тому числі це пов'язано із діяльністю канцлера Шольца.
Зрозуміло, що нам хотілося б, щоб ця підтримка була більшою, але тут треба враховувати певні внутрішньополітичні аспекти. Чому політика Шольца зараз стала такою обережною? Але одразу хочу зазначити, що в наших відносинах з Німеччиною ми багато разів спостерігали такий паттерн, таку модель поведінки. Спочатку це починається з «ні», потім може бути, а потім Німеччина погоджується. Тобто я сподіваюся, що і цього разу буде так само, наприклад, коли йдеться і про надання далекобійних ракет «Таурус», і про те, щоб Україна нарешті отримала запрошення в НАТО, і про зняття будь-яких обмежень на використання західної зброї, зброї західного виробництва на території держави-агресора, на території Росії. Але ми розуміємо, що кожен політик, він думає не тільки про зовнішньополітичні інтереси своєї країни, він має враховувати і внутрішньополітичну ситуацію, ситуацію, пов'язану з виборами, тому що кожен політик, він намагається переобратися. І ми зараз бачимо, що ситуація з партією Шольца, соціал-демократичною партією Німеччини, вона трошки погіршилася. В наступному році вибори, і ми бачимо критику позиції Шольца, в тому числі стосовно допомоги Україні. Це критика іде як і з боку такої партії, як Альтернатива для Німеччини, і з боку крайньо, крайньо лівих, тобто з обох боків. Я думаю, що це пов'язано з тим, що Росія робить ставку на такі партії, радикальні партії, і метою є, зруйнувати імідж і перспективи партії Шольца на виборах. Тобто тут внутрішньополітична ситуація. Шольц не може не враховувати це, і тому, можливо, з цим пов'язана його обережність зараз. Тобто він намагається здобути, щоб його партія здобула максимально позитивний результат на наступних виборах.
Угу.
Це, на жаль, впливає на його ставлення до допомоги до України, і його політика мала б бути більш рішучою. Ви, до речі, згадали ХДС і Фрідріха Мерца. Це, потенційно може бути новим канцлером Німеччини, якщо...
Ми потім ще поговоримо про Мерца, там буде окреме питання стосовно його заяви і все такого іншого. А все-таки стосовно Шольца, ви сказали, що він орієнтується на внутрішню повістку. Тобто, що німецьке суспільство сьогодні прагне домовитися з Путіним, чи воно просто втомилося від війни, якої, в принципі, в них же ж немає на території, вона у нас. Чому всередині Шольц почав орієнтуватися? Ну, його політика і була, скажімо так, стриманою стосовно підтримки України. Так, вона змінилася з війною, але знову ж таки ми ж зазначили, що вона знову почала змінюватися і зменшуватися, ця підтримка буде. Тобто виключно внутрішня політика стримує Шольца збільшити допомогу Україні? Тобто передача далекобійних ракет, наприклад, і вступ НАТО. Це не боязнь, не якесь боягузтво перед Путіним і ці червоні лінії, ядерний удар, чого там німці завжди про це кажуть. Це саме про внутрішню політику і все.
Ну, в основному це про внутрішню політику, це дійсно так, але я це не пов'язую зі змінами настроїв в суспільстві в Німеччині. Ні, навпаки, Україна продовжує, більшість німецького суспільства продовжує підтримувати Україну. Тобто суттєво тут картина загальна не змінилася. Але якщо ми подивимося уважно на партію Шольца, то ми побачимо, що там є різні політики. Є політики, які більш налаштовані, ну, не скажу на примирення агресора, але які або вірять, або, мені здається, удають, що вони вірять в цей міф про ескалацію або про ядерну ескалацію. Тобто вони ну, схильні до того, щоб не надавати все необхідне для повної перемоги України над російським агресором. Є і такі, на жаль, представники його партії, але є і позитивні приклади. Я хочу навести свого доброго знайомого, це голова комітету закордонних справ Бундестагу Міхаель Рот. Він якраз належить до того крила партії Шольца, яка дуже добре, добре розуміє небезпеку Росії, в тому числі для Німеччини, і який якраз дуже активно підтримує все, що пов'язано з наданням необхідної військово-технічної, матеріальної допомоги Україні. Тобто ми бачимо різні настрої в самій партії Шольца, і Шольц намагається балансувати між цими представниками цих різних настроїв, по суті.
Зрозуміло. Стосовно дружніх Росії партій всередині Німеччини, скажімо так, це Альтернатива для Німеччини і Союз Сари Вагенкнехт. Наскільки вони якби можуть впливати на зовнішню політику? Звичайно, зараз вони досягли успіхів лише на регіональному рівні. Наступного року будуть вибори до Бундестагу. Альтернатива, здається, зараз на другому місці в загально німецькому опитуванні, тобто набирає вплив. На першому місці ХДС. Але вже зараз, наприклад, той же Союз Сари, що вони зазначають? Ми не будемо блокуватися на регіональному рівні, з ними ще мають справу більшість німецьких політиків, з альтернативою менше, тому що вони так екстремістами вважаються. Але що вони кажуть? Ми не будемо блокуватися, поки наші вимоги стосовно України, тобто це припинення допомоги і перемовини з Путіним, не будуть виконані. Тобто чітко простежується те, що є альтернатива і цей союз, вони грають на боці Кремля і вже не ховають свою позицію. Наскільки ці друзі Путіна небезпечні для України і, ну, власне, чого від них можна чекати, якщо вони отримають ще більші результати вже на парламентських виборах?
Ну, насамперед, те, що я бачу на сьогодні, ці партії, вони залишаються, вони дійсно є проросійськими, вони поширюють проросійські наративи, просувають, по суті, путінські інтереси в Німеччині. Ми це бачимо. Якщо, наприклад, були підозри стосовно альтернативи для Німеччини, що вона навіть фінансується Росією, то стосовно крайньо лівих поки що таких доказів немає. Але, ну, певні підозри, мені здається, є. Тобто, можливо, тут є якісь не тільки політичні інтереси, не тільки нездоровий популізм, але, можливо, навіть якісь економічні інтереси простежуються. Але, на щастя, поки що ці крайні партії, вони залишаються маргінальними і вони не мають вирішального впливу на загальну політику Німеччини, на зовнішню політику. Але ми спостерігаємо певну тенденцію, хоча поки що, знаєте, їхні електоральні перемоги, вони обмежуються країнами тих земель, ну, східної частини Німеччини, там, де залишились, можливо, якісь, знаєте, залишки там так званої Німецької Демократичної Республіки і, по суті, тоталітарних впливів. Хоча це було давно, давно дуже, але все одно залишки залишаються.
Якийсь парадокс. Східна Німеччина була окупована фактично Радянським Союзом, але проросійські, ну, скажімо так, і прорадянські погляди там досить сильні. Це як ви можете ось цей фактор пояснити?
Ну, одним з таких пояснень може бути, що там був величезний вплив спецслужб, Штазі, наприклад. Якщо подивитись, скільки було там інформаторів, а тут можна порахувати, ну, і не тільки інформаторів, не тільки тих, хто був в по суті, комуністичній партії Німеччини і підтримував режим, але їхні родичі і так далі, то ми бачимо, що, ну, це якоюсь мірою залишається. Тобто просто там не було так довго традицій демократії, які були в західній частині Німеччини. Тобто там була і реальна денацифікація проведена, і ну, Західна Німеччина, вона пройшла цю школу демократії, і вона тривала доволі довго. А все-таки, знаєте, тоталітарна ідеологія, тоталітарна практика, вона впливає на свідомість людей і залишає по собі травми, які тривають доволі довго, можливо, навіть не одне покоління. Тобто я пояснюю, власне, таким тоталітарним досвідом і його залишками. Але, ну, знову ж таки, ці крайні партії, вони поки що не мають впливу на загальну політику, але я все одно вважаю, що небезпека дійсно існує. Треба боротися до того, як ці партії перейдуть зі статусу маргінальних і почнуть впливати на істеблішмент. Тобто треба з цим протидіяти цьому і боротися конституційними способами в рамках правової держави. Це треба робити вже зараз.
А існує багато якби інформації стосовно зв'язків тієї ж альтернативи для Німеччини з прокремлівськими організаціями. Але ні до чого якби особливо так це не призвело. Ви вважаєте, чому так розвивається ситуація? Тому що є факти, є там різні записи і все таке інше, які стверджуються, що представники альтернативи отримують певні кошти за певні питання і стосовно протидії України в тому числі, але ж вони все ще офіційно балотуються, виказують свою думку і все таке інше.
В Німеччині є спеціальне відомство, яке займається охороною Конституції, яке, по суті, поставило цю партію «Альтернативу для Німеччини» під, ну, такий своєрідний контроль, можна сказати. Тобто це вже є ознакою того, що німецька держава вбачає певну загрозу для демократії з боку «Альтернативи для Німеччини». Але справа в тому, що Німеччина – це правова держава, тобто там діє верховенство права, і в демократичній правовій державі це займає певний час, треба мати докази, тому що тут є презумпція невинуватості. І для того, щоб подолати цю презумпцію, треба наводити дійсно докази, реальні, вагомі, об'єктивні докази. І тут, ну, треба певний час для того, щоб система правосуддя почала діяти. Тобто це пояснюється специфікою демократичної правової держави.
Угу, зрозуміло. І стосовно, ви зазначили Фрідріха Мерца, голови ХДС. Зараз це найбільша опозиційна партія, але вона в загальнонаціональному опитуванні на першому місці, і багато хто каже, що саме вона може перемогти з великою ймовірністю на наступних виборах, які будуть у 2025 році. Його останні заяви, вони як мед для українців, в принципі, звучали. Тобто те, що він заявляє, що канцлер Німеччини Шольц боїться ПУТІНА і все таке інше, але головне, він сказав, що якщо бомбардування українських міст не припиниться, то завтра я скажу Путіну стоп. Якщо ні, то я передаю Таурус наступного ж дня після цього невиконання його ультиматуму фактично. Він каже, дивіться, британці і французи передали свої далекобійні ракети, і нічого такого не сталося. Чому німці не можуть цього зробити? Як ви вважаєте, ця риторика, це знову ж таки передвиборча риторика, гра на тому, що канцлер боїться, а я буду показувати, що я не боюся ПУТІНА, чи все ж таки Україні слід очікувати від зміни влади у Німеччині, якщо вона все ж таки відбудеться, а це велика ймовірність, що ми отримуємо посилення позицій стосовно допомоги Україні всередині Німеччини за приходу Мерца на посаду канцлера?
Я вважаю, що це не тільки передвиборча риторика, і у мене є підстави для цього твердження. Чому? Тому що я, наприклад, особисто не знаю Шольца, я ніколи з ним не зустрічався, але я мав нагоду зустрітися, коли голова Верховної Ради ще до початку повномасштабної агресії зустрічався з Фрідріхом Мерцем, він ще й тоді був в опозиції. Я пам'ятаю дуже добре цю зустріч, і мене приємно вразило те, що він, на мою думку, дійсно є справжнім другом України. Тобто це ще було до початку повномасштабної агресії. Мова йшла, наприклад, зокрема і про Nord Stream 2. Тобто його позиція, і це було дуже помітно, вона є принципово проукраїнською позицією. Тобто, виходячи з цього, з власного досвіду, я можу стверджувати, що це не тільки передвиборча риторика, і що він, напевно, буде дуже рішучим канцлером, коли мова буде про допомогу, військово-технічну допомогу насамперед Україні. В цьому плані у мене немає якихось сумнівів щодо його політичної лінії в майбутньому.
А це його особиста, наприклад, позиція, чи це в цілому ХДС підтримує цю лінію, якби більш проукраїнську і більш таку насичену з допомогою, можливо, чим Шольц і його коаліція нинішня діюча?
Я думаю, що це не тільки його особиста позиція, це і позиція партії, тому що я, наприклад, не чув якихось висловлювань з боку ХДС, ХСС, які, ну, ставили під які викликали, наприклад, якісь сумніви. Так? На відміну, до речі, до соціал-демократичної партії. Там були колись такі заяви, які, ну, знаєте, трошки непокоїли, трошки турбували. Так? Тобто цього я не помітив в ХДС, ХСС. Але, звісно, дуже багато залежить від того, яка буде вже практична політика, якщо Фрідріх Мерц стане канцлером Німеччини.
Зрозуміло. Ну, а стосовно НАТО, ви там з ним не говорили, його позицію не знаєте? Стосовно членства України в НАТО.
Ну, на жаль, про це не йшлося, коли зустрічалися з Фрідріхом Мерцем і з іншими представниками його партії. Про це мови не було, але, ну, ви знаєте, ми, наприклад, я можу навести такий приклад. Нещодавно я був на асамблеї АСЕАН і зустрічався з представницею Німеччини, депутаткою німецького Бундестагу, щоправда, з соціал-демократичної партії, тобто партії Шольца. І я якраз говорив з нею про необхідність підтримати запрошення України до НАТО. Вона нічого конкретного не відповіла, але вона прийняла до відома, як мені здається, цей заклик, цю інформацію.
Тобто, я хочу сказати, що нам треба продовжувати комунікувати, спілкуватися з нашими колегами, депутатами Бундестагу з обох партій. Бо для нас теж важливо зберегти двопартійну підтримку. Так само, як ми говоримо про і цінуємо двопартійну підтримку з боку американського конгресу, то те саме стосується і Німеччини. Для нас важливо, щоб обидві партії, бо незалежно від того, сьогодні це, знаєте, при владі соціал-демократи, завтра це буде ХДС або знову будуть соціал-демократи. Ми не знаємо, це демократія, тут є непередбачуваність. Для нас важливо, що ці партії залишаються при владі, лівоцентристи, правоцентристи, і щоб це була їхньою принциповою лінією продовжувати і навіть посилювати підтримку України.
Зрозуміло. Дякую, пане Олександре, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні в студії OBOZ.TALK ми говорили про те, чому Німеччина на третьому році війни все ще розділена щодо підтримки України. Дякую за увагу.